Вітаю вас, друзі! Це канал Made in U A, зроблено в Україні. Прийшли результати аналізів нашої Масяні. В принципі, нічого критичного в неї нема, але якісь трабли з печінкою та з підшлунковою залозою. Якісь матюки, алані, на, мі, ні, мі, от якесь щось там непонятне. Там, де плюсики стоять, то там оце проблемні показники. Виписали їй отакий гепатопротектор давати по одной в день. Також такі пігулки по пів таблетки в день. І ще треба купити щось типу панкреатину для підшлункової. І заспокійливі їй давати. Чому вона кидалась, чому вона не йшла ногами, ну, незрозуміло. Тобто по аналізу крові в неї стан задовільний. У нас такий є такий варіант, що вона просто цілий день спить із-за свого віку і просто не може, чи відлежує ноги собі, чи що з нею, що вона потім як німіють в неї ноги, і вона не може йти. Хоча лікар сказав, що в нього в практиці такого не було, щоб у котів ноги німіли. Ми це ще піняли, як то кажуть, на у них у цієї породи остеохондроз розповсюджений. І з цим, з нирками проблеми. Тобто в них сечокаменна хвороба, оце для них це по їх породі розповсюджене. Але по аналізах все добре. Чого вона кидалася? Непонятно, як п'яна йшла, таке, як в неї було запаморочення, чи що з нею було, незрозуміло. Коротше, перелякалися всі. Виявляється, що тваринку лікувати набагато дорожче, ніж дитинку. Так що бережіть ваших тваринок, слідкуйте за їх здоров'ям. Ось. <laughs> Бережіть ваших діток, бережіть близьких. На все добре, друзі. До побачення, до зустрічі на каналі.